Різьблення по дереву – це один із найстаріших видів декоративного мистецтва, який поширений в Україні, а також побутує у нас на Білогірщині. І сьогодні, попри неймовірний розвиток технологій, появу нових штучних видів мистецтва, дерево залишається найпопулярнішим, тому що вироби з дерева – це є оформленням інтер'єрів, квартир, офісів. Секрет тут простий – це екологічність, надійність, поєднання простоти та вишуканості. І саме такими виробами у нас на Білогірщині займається майстер Володимир Бідюк. Сьогодні наша зустріч із Володимиром. І я хочу задати таке перше запитання. Яка деревина підходить для різьблення?
Для різьблення, щоб вийшла така картинка, підходить деревина м'яких порід дерева, верба, осика, тополя.
Що потрібно для того, щоб дійсно зробити такий гарний витвір мистецтва?
Ну, на, на перших порах треба, щоб була дощина з м'яких порід дерева і висушити її, щоб вона була суха і легенько різалась. Щоб не тріскалась потім, коли скриваємо її лаком, і все. Вона як сира, то буде тріскатися.
А інструмент який?
Інструменти, от я взяв з собою, це куплені інструменти, такі ножики. О. Вони є різні,
Угу.
але я й сам робив, такі є саморобні, отакі.
Ну, щоб зробити ось такий витвір мистецтва, це, звісно, потрібно е, намалювати. Хто допомагає в цьому?
Трошки деякі картинки я малюю сам, а більшість допомагає мені художній керівник Миклашівського будинку культури Зінаїда Борисівна. Вона працювала в мене художнім керівником, і більшість малює моя дружина. Вона дуже гарно малює картини.
І звідки ось таке захоплення появилося?
Ну, звідки? Сидиш на роботі, пишеш ти щоденники, з журнала заповнюєш. І от я почав робити. На городі в мене росте такий клен, і ці молоді пагони. Я подивився, що його коли знімаєш цю стружку, і він такий все, все рівно що лакований. Я почав робити церкви. Потім сидів на роботі, намалювали картинку, і була дощина в мене. І я попробував вирізати, ну, вийшло десь оця перша картина в мене була. Десь вона ця, ця з перших картин така. О. Получилось, вирізав і пішов далі. Ну, багато, багато вирізав, ну, я знаю, до скількох, більше сотні картин. Багато дарував людям на день народження і так на пам'ять.
Ну і зараз я хочу попросити Володимира, щоб він показав нам ось тут на прикладі вже так, на цій дощині елементи різьблення.
Ну, будь ласка, я покажу.
Побажання Володимиру творчості, терпіння, ще тої невичерпної енергії на багато-багато років. І хочеться, щоб дійсно такі витвори, такі гарні, чудові картини прикрашали і оселі, і заклади культури, ну і, звісно, виставки декоративно-прикладного мистецтва. І хочеться бачити ще велику-велику картину, де буде перемога.
Ну, дякую вам.